Вгадайте, що це за смак, та отримайте цілий пак в подарунок.
Добре. А що це взагалі у вас тут за лимонад?
Це нова лінійка коктейлів від YOGODA.
То мені ось тут от є підсказка якась.
Ні, підсказки не буде. Як ви думаєте, що це?
Трошечки кисленьке. Може, це якісь лічі?
Ні, мимо.
Ну, я бачу, що тут є якісь частинки, типу як кісточки.
Які є фрукти з кісточками?
Е, я знаю, але я забув назву. Щось екзотичне. <laughs> Ма- Маракуя. Це маракуя.
Так, вірно, маракуя, але що тут іще є?
Це, це ще не все. Я вже думав, я вгадав. І тут ще є щось, да?
Невеличка підказка, колір.
Це малина може бути.
М-м.
Якщо чесно, дегустатор з мене не дуже. Може, це якась суниця?
Дуже близько, але не вона.
Полуниця.
Вірно, це полуниця та маракуя.
Прикольно, дуже незвичайне поєднання. Я от, бачите, поки вгадував, то вже майже допив.
Значить, реально смачно. Ви все правильно вгадали. Це один з шести нових смаків коктейлів YOGODA. Цей пак ви отримаєте в подарунок.
О, клас, дуже вам дякую.
Насолоджуйтесь. Їх можна пити як зі звичайною, так і з газованою водою. І всі вони зроблені з натуральних інгредієнтів.
Клас, дуже вам дякую. Пішов пробувати.
Гарного дня!